Візьмуть е, участь в таких масштабних е, якихось акціях протесту е, двадцять шість відсотків. двадцять чотири відсотки не візьмуть за будь-яких обставин. Е, ну от е, двадцять відсотків просто кажуть, ну от без, е, візьмуть участь е, незалежності від масштабів фальсифікації, там, якихось інших обставин. Е, через соціальні мережі будуть підтримані протести. Ну, якщо у Львівській області це п'ять і шість, то в цілому по Західній Україні одинадцять і чотири. Ну, двадцять відсотків поки що з цим всім не визначились, як вони будуть протестувати і будуть, чи будуть взагалі. Якщо говорити про якісь от, м, найважливіші проблеми для успішного розвитку України, ми по різних округах ставили це питання, і це надзвичайно цікаво, бо за двадцять років незалежності створення правової держави вперше вийшло на перше місце. І якщо ми спочатку дивилися у Львівській області і нас це зацікавило, то виявилося, що по Західній Україні в цілому це теж сорок вісім відсотків. Усунення олігархічних кланів від управління державою тридцять два, поява сильного лідера, який має широкі владні повноваження двадцять сім, це щодо сильної руки, гарантування державою соціального захисту громадян двадцять п'ять, розвиток ринкової економіки двадцять чотири, втілення ідеї рівності та справедливості двадцять два, громадський контроль над владою тринадцять, забезпечення свободи підприємницької діяльності дев'ять відсотків, зведення до мінімуму втручання держави в економічні процеси вісім відсотків. І знову ж таки важко відповісти всього-навсього чотири відсотки. Це означає,